Пешня з амортизатора від машини. Буду сьогодні робити. Такий маю амортизатор старий. Шток має двадцять два в діаметрі. З нього буду робити <clears throat> трьохгранну пішню. Розберу цей сам амортизатор, там всередині є трубка. Розібрав я амортизатор, отакий от всередині шток. Я його тут заточив, зробив так от, якби видно, три грані. Трубка, з якої буде ручка вставлятися, в яку верніше буде ручка. Тут на бумазі намалював собі так маркером, що маю зрізати, щоб воно отака от вийшла трубка чотири на чотири частини її поділив всередині. Ось така от буде. Стягнув трубку. Тут провариться. Ось такої довжини от буде. Отут поставив на прихваточки. Тут всередині вже проварив трошки. Так буду проварювати по кругу. Ось проварив я. Залишилось тільки зачистити, обрізати трубку, вставити ручку і закалити. Зібрав ось таку конструкцію з трьох кирпичів, нагріваю кінчик і буду зараз опускати воду, ще трішки нагрію, вже він червоний.
Ось така в мене вийшла пешня. Довжина її метр десять.